У Києві близько двох тисяч ділянок, на яких нині зводять будинки. При цьому понад трьохсот з них купувати житло експерти не радять. Кажуть, інвестори, які вкладають кошти у такі оселі, ризикують залишитися без житла і без грошей або заселитися у помешкання без комунікацій і права власності. Як вберегтися від шахраїв-забудовників? У сюжеті.
Сотні столичних родин, купивши квартиру на початковій стадії будівництва, втратили і великі суми грошей, і не отримали житла. Все тому, що забудовники-шахраї з самого початку налаштовані на обман і починають зводити житло з порушенням закону.
Будівництво на земельній ділянці, що не була відведена для е, цих цілей. Проведення будівельних робіт без встановленого дозволу або без належного затвердженого проекту. Проведення будівельних робіт з істотним відхиленням від проекту або з грубим порушенням основних будівельних норм і правил.
Тож перед купівлею треба ретельно розібратися у всій документації, що під силу лише юристам. Однак є ознаки, за якими вирахувати афериста можна і без фахової освіти. Насамперед – ціна. Якщо вона менша, ніж у сусідніх будинках або з величезною знижкою, чекайте проблем.
Если у нас комфорт-класс сегодня один из самых массовых сегментов предлагается в среднем по двадцать две тысячи за квадратный метр, эконом-класс в среднем восемнадцать тысяч за квадратный метр. Для Киева цена ниже, чем двенадцать тысяч за квадратный метр, это нонсенс. Это ниже себестоимости. Не будет такая стройка введена в эксплуатацию.
Про імідж забудовника можна дізнатися з інтернет-форумів, де обговорюють якість робіт, дотримання термінів чи проблеми на різних будівництвах одного власника. А ще треба почитати паспорт, який обов'язково має бути на об'єкті, зосередивши увагу на заявленій кількості поверхів та квартир.
Очень часто бывает ситуация, когда, эм, выдано, выдано разрешение, например, на строительство двенадцати этажей, вы заходите в отдел продаж и, о чудо, вам предлагают квартиры и на четырнадцатом этаже, и на пятнадцатом, и на двадцатом. Ну, наверное, это повод задуматься.
Офіційну інформацію можна отримати на сайті Державної архітектурно-будівельної інспекції. Там має бути вказаний дозвіл на зведення або декларація на початок будівельних робіт.
Дивимося за назвою замовника, бо на будівельному паспорті він має бути. Дивимося за адресою, за містом і перевіряємо, немає дозволу, немає декларації. Якщо об'єкт введено в експлуатацію, немає сертифікату проведення, люди добрі, тікайте від того об'єкту.
Ще легше перевірити законність забудови на інтернет-карті містобудівного кадастру Києва.
Заходимо на сайт Kyiv City gov крапка U A, у розділі Smart City знаходимо цей публічний сервіс. Є інший шлях, заходимо на сайт Департаменту містобудування та архітектури, знаходимо там містобудівний кадастр. Є третій шлях, просто в пошуковику забиваємо е, містобудівний кадастр, сумнівні забудови. І вам вид- е, видає посилання на розділ містобудівного кадастру.
Тут можна відкрити всю документацію будь-якого будівництва у столиці. Також вказано, законне воно, самочинне чи таке, що купувати житло в ньому не рекомендують до з'ясування обставин. Сайт дозволить уникнути шахрайства, бо столична влада не має повноважень зупиняти незаконні забудови. Наразі це можуть робити лише державні органи. Аби взяти цю справу під свій контроль, у рамках децентралізації у К М Д А створили департамент, який має перебрати ці функції на себе.
Повинний орган, е, орган, який ми створили, а саме департамент з питань державного будівель-, архітектурно-будівельного контролю, е, планово виконувати перевірки е, всіх будівельних майданчиків, як вони будують, що вони будують, які зміни в проєктній документації вони затверджують і таке інше.
Повноцінно запрацювати цей департамент зможе лише після того, як і всю відповідну документацію передасть Державна архбудінспекція. Світлана Жернок, Андрій Гегеля, телеканал Київ.